двадцять сьомого березня своє день народження святкує легенда балаклійського футболу Уваров Анатолій Сергійович. В дві тисячі двадцять четвертому році йому виповнилося сімдесят років, і ми, ветерани балаклійського футболу, зробили і для нього, і для себе спортивне свято в селі Мілова, де живе Анатолій. Ми приїхали, поздоровили його з ювілеєм, а потім провели футбольний турнір між ветеранами Балаклійської, Савинської і Донецької громад. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Приходить наше время, коли треба вже плоди пожинати. Ми життя пройшли не, жа, не зря, багато чого вигравали, багато спорту дали, здоров'я трошки туди поклали. Толік. Поэтому я тебе поздравляю з твоїми годовщинами. Бажаю, бажаю, хата восстановиться, все восстановиться, то чепуха. Аби було здоров'я, а були батьки, діти, внуки, були здорові. Все те не стоїть того, що ми оце пережили на нервах і так далі.
Від імені ветеранів савинського футбола вітаю Анатолія Уварова з його юбілеєм. Як я знав його як дуже порядного і спортсмена, і товариша. Він завжди був такий імпульсивний, виділявся серед других футболістів бійцівськими якостями на футбольному полі. Його юбілеєм я бажаю, щоб він і далі продовжував радувати своїх шанувальників на футбольному полі, міцного здоров'я йому. Ну, а саме головне – це перемоги і мирного неба.
Хочу побажати Анатолію Сергійовичу протягом тридцяти років, що я його знав в футболі. Хай він залишається до ста років таким, як він є, організатором, спортивною людиною Балаклійського району і Харківської області. Всього йому хорошого, з ювілеєм. Толя, тебе до зустрічі.
Що у дві тисячі п'ятому році Анатолій Сергійович був визнаний у номінації «Людина року» в Балаклійському районі. І цим все сказано про цю людину, яка заслуговує до себе уваги.
Все життя в футболі.
Все життя в футболі і дійсно такий був активний, цілеспрямований, мужній, відкритий, чесний у всьому, всьому. І в житті, і в спорті був. Мав свою точку зору і дійсно таку можна сказати, принципову чу- точку зору.
Принципово.
І до, е, до сих пір він має її ту точку зору. І хочеться ще з- з ним пограти в футбол.
Я хотів би сказати декілька слів за свого юбіль... за нашого майбутнього юбіляра, який ось-ось уже як сімдесят років народився.
Родиться.
Ну, це людина легенда для Балаклійського району. Мало таких людей, мало таких відданих футболу. Своє життя він починав ще таким малюком. В сімдесят першому году перві його е, футбольні такі баталії почалися в юнацькій збірній району. А вже з висоти прожитих років мені хотілося б Анатолію Сергійовичу, прямо глядячи в камеру, сказати слова подяки. Дякую тобі, дорогий друг, мій дорогий товаришу, що ти був рядом, що ти був такий надійний, що е, я був з тобою рядом, що мені довелося з тобою грати, тому що ну, ти неординарна людина. Знову ж таки, вклі, уклін до землі йому за всю ту справу, за всю цю роботу, яку він провів за, за своє таке бурне і спортивне життя. Дякую. Сергійович, дякую тобі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Святом, як настрій?
Нормальний. Настрій у мене сьогодні спортивний, бойовий. Приїхали друзі, з якими я років десять-п'ятнадцять програв і з тобою, і тут і Крикун, і Кунденко, і, і Савінець, і з Балаклії, і з Донця. Я благодарен. Спасибі вам за поздравлення. Так що, ну, що маємо, то маємо, Борисович. Ну, ви мене й привітали. Так що я вам дякую.
Шестиріччя Анатолія Сергійовича Уварова.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як Роса на сонці.
Анатолій Сергійович шанована людина в Міловій, а також у нашому, ну, минулому Балаклійському районі, а зараз Ізюмському районі. Анатолій Сергійович, що важливо, пропрацював на одному підприємстві Балаклейського цементному шиферному комбінаті в кар'єрі крейди на одному місці. Його запис в трудовій книжці одна. Так що це ще більше виявляє симпатію і повагу до цієї людини. Сьогодні ми зібралися на це спортивне свято, але вже на, на святі є і подарунки.
Так, ребята, значить, Анатолій Сергійович у нас юбіляр, все своє сумлінне життя пропрацював, програв футбол.
Так що, шановні, нутрія вже в Анатолія Сергійовича там у сараї, а ми даруємо цю фото того звірюшки. Хай Анатолій Сергійович і в себе в кімнаті, чи може що над цим загоном, де в нього ця, цей звірок повісить, він хай цим любується. Анатолій Сергійович, <laughs> я вітаю, будь ласка.
Не забувайте, м'ячик круглий, без ручки, а це на памперс.
Саш.
На
Коля, скажи, що там?
Анатолій Сергійович, ми від Савинської громади тобі даром такий оберіг. В цьому оберігу є іконка. Якби цей оберіг ти должен поставити в нову збудовану квартиру, щоб вона тебе оберігала. Тобі я бажаю від всіх ветеранів, наші тут зібрались, всі сивочолі такі ветерани, здоров'я, довголіття, футбольного. І ще ти должен на тому році вийти, коли закінчиться війна, і ми з тобою повинні ще пограти ветеранами проти Донця.
Я капелюх, як переходжу у нову квартиру, приглашу вас всіх, як доживу.
Всім вам.
Работу.
Спасибо, Алексей.
А що ж рейце йому приписує, да?
Да, всех, всех. Мы еще с тобой. А это приложение на смс-ке. Понял?
Все, спасибо.
Чтоб ты не забывал всех, не забывал всех друзей, которые здесь собрались.
Спасибо, спасибо.
Я считаю, что в этот день собрались те, которые уважают тебя и ценят.
Сьогоднішній день вітаю вас з днем народження, з юбилеем в первую очередь. Бажаю оставаться таким, ну, честное слово, ну, молодым, стройным, <laughs> это, здоров'я, перемоги, миру и жить дальше. И следующий каждый юбилей нас запрошивать.
Так что я вам благодарен от души всем за поздравления, что вы приехали. Як кажуть, будем жить і слава Україні!
Слава Україні! Вітаємо іменинника!
Ото отдав голевую. Юр. Юр.
Там люди. Ты, ты младше Казбана?
Збірна не вміє грати, як наша.
Казбан семьдесят четвёртого.
Закінчилась спортивна частина нашого свята. А так, якщо вияти переможців і учасників, ну, взагалі-то сьогодні переможців немає, ну, умовно будемо вважати переможців, то ми визначили, і ваша гра визначила, хто на якому місці. Значить, за участь у турнірі, присвяченому дню народження Анатолія Сергійовича, нагороджується команда Савинської сільської територіальної громади. Оля Ляшенко.
Спасибо.
Вітаю. А також команда Донецької сільської територіальної громади.
Дякую вам.
Вітаю.
Ну, і ще одна команда Балаклійської міської територіальної громади також нагороджується дипломом за участь, ну і заохочувальний приз.
Саша, выходи.
Рюмочку, рюмочку.
Це як другу Анатолію Сергійовича.
Костюм с пятого года, ребята.
На, Толя, Толя.
А, грамота.
А кто из вас самый старший?
Бланк.
Так, хлопчики, і ще Анатолій Сергійович отут під, підготував святкову програмку сьогоднішнього свята.
І все.
Ну, вон пройди. Кто там есть, не знаю.
О, мы сами под...
Мы сами.
даже сами подойдем.
А какую
Да,
Спасибо, спасибо.
песню пел?
по одной. Все, там две у тебя.
Толик, какую песню тут пел?
Я не знаю.
Шимки, Шимки там.
Дальше, дальше.
Ну, приятно посмотреть, потому что тут, тут ребята те тренируются, те тренируются, ну, которые, ну, с понятием ребята. И я хочу, хочу, Борисович, сказать вам, ветеранам, большое спасибо тебе,
Дякую.
Анатолий Федорович Крикун, Кунденко, Любушину, всем, ну, которые вы организовали все этот, ну, праздник и для меня, и для вас, и да.
І для всіх.
Но я просто хочу одного, чтобы у нас был мир, и чтобы мы была нормальная жизнь. Ти, ти ж бачиш, яка площадка, яка площадка і в нас, і в Вербівці така площадка, в Вербівці така площадка, везде. Только надо, чтобы был мир, и все будет, будет на месте. У нас еще есть и старая гвардия, которой он и Любушин занимается, и, и у нас в Балаклее тоже старые и молодые ребята. И я надеюсь, что у нас все будет еще, все будет у нас хорошо в нашей громаде. Ну, у нас раньше был район, а сейчас у нас три громады. Но все равно в всех трех громадах и у вас спорт, спорт можно развивать и в Балаклейской громаде, и в Донце. Мы даже проводили ж турниры и, и в Слобожанщине, и приглашали и другие. Так что я благодарен вам за все. Большое вам спасибо. И надеюсь на все хорошее.
І молодь, заміна нам уже є, бігає, ось вона на футбольному полі.
Да, да.
Так що
Ну, даже что у нас есть, у нас есть даже и тренера уже, и молодые, и, и старая, и старая гвардия еще и это. Ну, там мы сегодня с тобой посмотрели, вот мы уже Не, не три года, четыре года не играем, уже все, все потяжели. Ну, раньше ж мы по, по десять турниров мы в нашем районе проводили ветеранские турниры. И в, Са- и в Савинцах проводили, и, и, и в Меловой, и в Пришибе, и, ну, и в Донце, везде.
За сезон.
Так что, Ана- Анатолий Борисович, большое вам спасибо и всему пенсионному коллективу, который мы пенсионеры.
Дякую і до перемоги.
Дякую. Да. Будь